Ух, білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Боже, яка краса, скільки снігу навалило, яка гарнюща ялинка. О, така яскрава. Ну що, в таку погоду треба йти робити глінтвейн та якісь смаколики м'ясні. Пішли готувати. Мої вітання всім, хто зазирнув на канал. Завтра на вечерю будемо готувати качку, тому пропоную свій рецепт. Для начинки використовуємо яблучка та невеличку дольку памела. Для маринаду паприка, міцна гірчиця та соус теріякі. Найголовніший секрет складається в тому, яку ж породу обрати для приготування. Я вибираю завжди м'ясну породу, називається мулард. Селекційне схрещування – це мускусної та пекінської порід. Смак у муларда більш подібний до яловичини, дуже темного кольору і майже не має жирового прошарку. Ось пропоную зазирнути. Бачите, цей шматочок я буду вирізати і залишу у качці тільки м'ясо. Спершу ретельно обсипаємо птаха паприкою. Потім додаємо гірчиці. Гарненько-гарненько намащуємо. Одягаємо на птаха харчову плівку і кладемо в холодильник. Намазуємо усі складинки, усі ямочки. Після того, як набили нашу красуню яблучками та памела, зашиваємо зубними паличками дерев'яними. Одягаємо чобітки, рукавички та на шию шарф, для того, щоб не підгоріли.
Ось таку красуню ставимо в духовий шкаф або пароконвектор. Вона гарненько оброблена і вже гарненько промаринувалася. Можна ще попку трошки закрити, тому що тут жирку мало, щоб вона не підгоріла. Або дивитися вже тоді. Перший раз ставимо на 200 градусів.